Привіт, друзі, з вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас десяте лютого, це понеділок, нарешті. Нарешті я вже додивився вночі Супербоул. Ну що ж, трохи, як би сказати, виграли Філадельфія Іглс, що було, в принципі, досить очікувано, хоча і не дуже, так би мовити, прогнозовано, але так в цьому сезоні Kansas City Chiefs ніби вигравали весь час, якось витягували матчі, вигравали там на одному очку, там, чи якось там одним розіграшем, може щастило, може майстерністю, але, ну що ж, прийшов час, коли в останньому матчі сезону виграли Філадельфію. Так от, нарешті сезон закінчився, якийсь вже можна повертатися до якогось там режиму і думок з чогось там такого більш, більш серйозного чи якось так. І от е, така новина якась мені кинулася в очі про трагічний випадок в Пирятині, де можна казати, що ухилянт ТЦКшника, можна сказати, українець українця, можна сказати, що людина людину позбавили життя. І це, в принципі, дуже така складна ситуація, тому що можна знаходити і вішати один на одного ярлики, хто був той, хто був той, чому це там, чому це там логічно, чому це там неминуче, ще щось таке. Але тут треба зрозуміти тільки одне, що вже час дійшов до тої межі, чи так ситуація дійшла до тієї межі, коли вже в людей вичерпується і терпець, і ресурси, і, і там, ну, ресурси маються на увазі і гроші, і терпіння, і все, що завгодно. Це стосується не тільки звичайних людей, а там якихось установ, якихось структур. І тому, звичайно, в такий час стає все небезпечніше, все важче. І тому, тому, можливо, це той час, коли не треба думати про якісь глобальні речі, не треба ставити якісь там вдовгу плани, а треба розуміти одну річ. Головне вижити, тому що вже ми, як я розумію, підходимо до наступної сторінки, вже всі зрозуміли, що переговори не те, що будуть чи не будуть, а вже вони вже почалися, і сторона висунула свої якісь там умови, які зазвичай неприятні іншою стороною. Ну, це маю на увазі Росію та Сполучені Штати, що кожен там для початку своєї там співпраці висунув такі, такі умови, які ніхто не збирається виконувати, тому що це розуміють, що це початкова точка для того, щоб досягати якогось компромісу. Те, що компроміс буде досягнуто, це безсумнівно. І Трамп дуже досвідчений переговорник, і дуже, так би мовити, там багато разів доводив, що він досягає своєї мети, і просто коли ми думаємо, що там як і так, можливо, мета це не те, що ми думали спочатку, але в принципі він і майстер отримувати те, що можливо в там якійсь ситуації. І Путін, як показала практика, він теж вміє і блефувати, і стояти на своєму, і досягати мети, і, і так би мовити, чекати. Тому на, на, наша головна зараз задача просто якими методами тягти час, тому що, тому що ті сторони між собою домовляться. Скільки простих людей при цьому ще постраждає, покаже тільки час. Бо, як кажуть, один Бог знає, головне не пі-, не попасти під цю роздачу. Це, так би мовити, основне. Можна скільки завгодно шукати там чи знаходити якісь там високі мотиви, але насправді все дуже просто. Або виживаєш, або не виживаєш. Тому, тому що можна сказати? Зараз та сама найтемніша ніч перед світанком, яка, яка, так би мовити, неодмінно закінчиться світанком, вже і світловий день довший там, і, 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 і все, але, але що тут скажеш, все ще, все ще зима, все ще холодно, все ще треба одягатися. У житті так, все ще, все ще, так би мовити, напружено, все ще там, як я розумію, з наступного місяця там вже з грошима буде вже певні діяти якісь, як це сказати, вже ті структури, які їх отримували в одному обсязі, вже не будуть їх отримувати, тому тут, тут звичайно, звичайно, багато чого зміниться і дуже швидко. Але, але до цього головна задача дожити. От. Тому на сьогодні все. Добрий вечір, Сергій. От. Тому я хочу сказати, що на сьогодні, мабуть, все, бо попереду в нас тиждень, робочий, у кого не робочий, не знаю, у кого як там справи обстоять, як, як вони йдуть. Але, але я ж кажу, що дуже-дуже багато того і сього навкруги, дуже багато напруження, тому бажаю вам мати холодну голову, не шукати конфлікти там, де їх не треба шукати, тому що ви бачите, всі знервовані, всі там знаходять, каналізують свою якусь нервову енергію, там, знаходячи ворогів поруч, ну, не, не, не можучи зробити щось насправді, що там змінить життя і так далі. Тому, тому на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.